От була остання надія, в мене була 31 серпня. Пам'ятаєте, 30 31 серпня припинились обстріли рівно на добу. Тоді було пов'язано там з 1 вересням, якби вони прогарантували. На жаль, я вам скажу, що на сьогоднішній день є активне розміщення артилерії між житловими будинками. От і тому в мене знову з'являється от досить багато запитань. Є якраз активне маневрування важкої артилерії. Танкові з'єднання Росії, вони все ж таки підтягуються до лінії зіткнення. Це те, що заборонено взагалі згідно Мінських угод, танки повинні бути відведені. Знаєте, в чому взагалі от страх цього, того, що все рівно будуть страждати українські громадяни. Коли росіяни поставлять танки між житловими будинками, вдарять по українським військовим, і українські військові дадуть відповідь, вони можуть вбити українських громадян. Оце страх. І від цього в мене застраховані. На жаль, я не можу гарантувати, і в мене нема навіть найменшого переконання, знаєте, хоча б там на 5%, що 24-го запанує мир. З мавпами домовлятися досить складно.
Ну, если есть хотя бы 5%, будем.